Мене звати Ігор, моль чорне. Зараз тренери залишаться деякі без роботи. Все, я звізда.
Навчіться любити себе.
Для чого це все робити?
Поділяю все життя і чоловіків, і жінків на три фази. Какая дорожка? Блядь, ненавижу это слово, диетологи. Поэтому что качай, что не качай, толку не будет. Занимался спортом і бухав. Я сказала, що більше я з ним не тренуюсь, але я дуже жалкую про це, дуже жалкую.
Зараз тренери залишаться деякі без роботи.
Это их личная трагедия. Если у нас тренеры, то они не останутся без работы. А если у нас посетители спортзала, ты знаешь, что огромное количество тренеров сейчас ничего, кроме спортивных курсов, не проходили?
Да. Я тобі більше скажу, багато тренерів, бо в мене є питання до цього терміну. Мені колись, я тобі розповідав, товариш пояснив різницю між інструктором і тренером.
Угу.
А якщо буде цікаво, можу розповісти на загал. Так от, багато тренерів проходять дводенні, в кращому випадку, курси, і після цього все, я звізда.
Да.
Інстаграм, все моє і тому подібне.
Все моє, дуже довго копають на кшталт там, як просувати відео, які там слова захвати і все інше. Я старої школи. Якщо людині буде цікаво, вона до мене прийде. Якщо їй зараз не цікаво, їй буде цікаво потім. Мені 50 років. За цей час я перепробувала все. Ти мене пам'ятаєш у вазі 60 кілограмів.
Да.
Ти мене пам'ятаєш, коли я була вагітна в вазі 125 кілограмів.
Ну, не рахував, але була більша, да.
Ну, була велика. Да. Після родів, народження дитини я була 118 кілограмів. Да? Зараз я 90 кілограмів, і мені комфортно в цій вазі. Я розумію, що, знаєш, варена ковбаса, як краківська, не скрутиться. Я все це розумію. Але ж я відчуваю себе здоровою. Я зараз там бодіпозитив не провожу пропаганду, але ж я хочу сказати, що, по-перше, навчіться любити себе.
Пропагуєш.
Как в Библии написано, да, возлюби ближнего своего, как себя самого. Если ты не умеешь любить себя, то ты никогда не научишься любить ближних.
Так.
Никогда. Поэтому для начала начни с себя, научись любить себя в этом теле, в этой обстановке, в этой ситуации, даже в войне, которая сейчас идет. Научись любить себя, тогда ты сможешь что-то давать. У меня говорят, вот ты вот знаешь, как худеть, почему там не худеешь? Я говорю, ну потому что, во-первых, мой муж достоин большего, это больше он получил. Во-вторых, я не вижу необходимости кому-то что-то доказывать.
Ну, ти вже не в тому віці, щоб щось комусь доказувати.
Да, я вже в тому віці, коли я можу ходити так, як хочу, куди хочу, скільки хочу, да, і говорити те, що я вважаю за потрібне.
Мені здається, тут багато ще питань виникає, для чого це все робити, правильно?
Да.
Для чого, наприклад, тобі зараз, я не знаю, повернутися в 60 кілограмів?
Нашу.
Для чого? Ти не виступаючий спортсмен, у тебе немає такої амбіції, у тебе немає, там, я не знаю, потреби комусь вже щось доводити.
Ні. Ні.
Тому я, в принципі, до цього ставлюсь нормально. У мене питання до діючих тренерів величезне.
А ти знаєш, що діючі тренери, да, не дуже, ну, не мають вони бажання працювати з дорослими жінками і з дорослими хлопцями. Дорослі – це 40+. Чому? Бо доросла жінка – це купа проблем, які вже накопичилися протягом її життя. Це народження дітей, це безсонні ночі, це незбалансоване харчування, це відсутність якоїсь активності, фізичної активності, да? Крім прибирання і прання. Ну, дякувати Богові, вже є посудомийки і пральні машини.
Скоріше за все, порушений гормональний фон.
Порушений гормональний фон, бо після народження дітей мами кидаються до дітей, да, і займаються дітьми. Вони забувають, що вони жінки, вони забувають, що в них є чоловік, і потім складається враження, що чоловік починає десь там підгулювати.
Угу.
Да? Але ж я поділяю все життя і чоловіків, і жінків на три фази. Первая фаза – лодка, водка и молодка, да, когда и в пир, и в мир, и в добрые люди. Вторая фаза жизни и мужчины, и женщины – это кино, вино и домино, да, уже спад пошел.
Угу.
И третья фаза – это кефир, зефир и теплый сортир. Когда уже нужно заботиться о пищеварении, кефир, да, зефир, когда уже зубы пошли к черту, и теплый сортир, когда простата уже, знаешь, там вот стучится, что дружок, давай ко мне что-нибудь делать.
Ну да.
Так вот, тренера не хотят брать таких людей. Я проводила эксперимент. Я приходила в зал, где меня не знают, хотя много залов, где меня знают и шугаются, сразу шугаются. И подходила с запросом, говорила: мне нужен персональный тренер. Там, на 5, на 10, на 7 тренировок. Да, там, можно пробное, можно пробное. И вот когда ко мне подходит тренер и начинает мне рассказывать, пошли на дорожку, у меня вопрос, дружок,
Одразу.
может быть, тормознем? Одному я говорю, давайте тормознем. Говорю, давайте я вам расскажу. Нестабильность третьего, четвертого шейного позвонка, онкология в анамнезе, кесарево сечение, выбитые тазовые кости в результате ДТП, да, там заболевания почек хронические, еще с детства, холецистит, панкреатит, да, повышенное давление. Какая дорожка?
Только красная. Вот по красной я могу пройтись. По беговым дорожкам нет. С чего мы начинаем? Каждый тренер должен начинать с того, что он знакомится с тем, что он имеет.
Зібрати анамнез.
Как любой врач, как любой, блядь, ненавижу это слово, диетологи, нутрициологи, тоже ненавижу. Ну, по ним пройдемся дальше. И только после этого определяется, что можно человеку делать, что нельзя. Если я согнусь за штангой, меня этой штангой придавит. Мои колени потом мне вечером рассказывают, что, дорогая, нет. Почему? Потому что крестцовый отдел у меня вследствие ДТП поврежден.
Угу.
Перелом ключицы. То есть мне делать какие-то тяги, ну, мягко скажем, дискомфортно.
Не бажано.
Ну, і не бажано цього робити. Так само качать пресс. У меня кесарево. У меня мышцы нижней группы там живота, они разрезаны.
Угу.
Они никогда не будут откликаться. Поэтому что качай, что не качай, толку не будет. Поэтому тренера не хотят с этим связываться. У меня была история, когда мне звонит тренер и говорит: «Марина, помогите, что мне делать?» У меня сегодня на пробной была женщина, она звонит и говорит, что у нее повышенное давление, и у нее был микроинсульт.
Це була не ти?
Нет, это была не я.
Може, ти його потролити хотіла?
Не-не-не. Я говорю, когда у нее был микроинсульт? 2 месяца назад. Я говорю: во, почему ты об этом не спросил? Я забыл.
Угу.
Понимаешь? А если бы эта женщина в результате угодила бы в больницу, кто бы за это отвечал?
Вона. Бо ти знаєш, є такий папірець, називається договір про зняття відповідальності з фітнес-клубів. Я його інакше не назву. Коли ти приходиш, читаєш всі умови договору, і тобі продадуть абонемент, якщо ти його підписуєш. Ти погоджуєшся з тим, що ані фітнес-клуб, ані тренер, ані будь-хто інший не несе відповідальності не за твоє здоров'я, не за твоє життя, ні за що. Вони тобі дають майданчик, де ти можеш тренуватись.
Якщо мені дали майданчик, де я можу тренуватися, то нахрена мені людина, яка буде ходити, приносити мені пляшку води і рушника?
А це за окремі гроші. Ти що? Щоб тобі тренер ще приніс рушник чи пляшку води, в кращому випадку він може тобі замінити, зняти млинці з тренажера, поставити інші. Це в кращому випадку. Це з того, що я бачу.
Слухай, я, коли мій чоловік ще був ходячий, я один раз пішла з ним на тренування. Він вирішив мене потренувати. Це був перший і останній раз.
Давай людям пояснимо, що у Ігоря був інсульт, правильно?
Да. Нет, у него был разрыв аневризмы мозга, это еще страшнее.
Це ще гірше.
Да, до этого он был тренером по бодибилдингу, да, выступающим спортсменом, но, опять же, возвращаясь к спортсменам, когда он был молодой, он бухал.
Виступаючим спортсменом.
Ну,
Займався спортом і бухав.
скажімо відверто, як і багато спортсменів, в принципі.
Да. Зараз
Здоров'я дозволяє.
здоров'я дозволяє, і зараз спортсмени до бухалди додають ще інше, да, там,
Щось.
щось. І він йшов з тренування, зайшов випити, випив, йшов далі, впав, вдарився головою.
З тренування.
З тренування, розумієш?
Тобто він після тренування йшов.
Зайшов на квакнув, да.
Угу.
Вдарився головою, і протягом 25 років оця гуля на судині, вона наростала. Потім вона просто розірвалася. І мені, по-перше, віддали його овочем. Ну, по-перше, ніхто не хотів його рятувати. Почнемо з цього.
Да, я пам'ятаю цю історію.
Да, ніхто не хотів його рятувати, бо це була операція на відкритій ділянці мозку, ну, дуже важка операція. І мені лікар казав, класний нейрохірург, я його обожнюю просто. Ну, знаєш, от є лікарі, яких боженька в руці поцілував. От його поцілував в руці і в потилицю. От я тобі кажу, золота людина. І він каже: Марина, ти розумієш, каже, що я його зараз прооперую, 96%, що він буде інвалід.
Угу.
Я кажу, розумію. Він мені каже, ти розумієш, що залишених 4% половина помирає перші півроку. Я кажу, розумію. Але я буду знати, що я щось зробила для свого чоловіка. І мені за місяць, ти знаєш, віддали овоча.
Да.
І що кожен день у мене починався з того, що я говорила: вітаю, я Марина, я твоя дружина, в тебе є донька Ліза. І так ми його витягли. Зараз ця скотиняка, я інакше сказати не можу, він ходить, розмовляє, ну ходить по хаті, ледащо, їздить на тренування, качає плечі, зараз він змагається в кросфіті, причому на своєму дирчику, він переліз з інвалідного візка на спеціальний транспорт.
Кросфіт. Да.
Тому про людей з обмеженими можливостями я можу дуже багато розказувати. Він тренується і мені мозок ложечкою виїдає. Отже, коли ми говоримо про тренерів, і коли я з ним пішла тренуватися, ну, по-перше, ми посралися і чуть не розвелися.
Та це нормально. Ну, в парах це нормально в тренуванні.
Бо я все роблю не так. Абсолютно не так. Але ж, що б я не робила, він був поряд і страхував. Тобто в мене не було навіть долі сумління про те, що я можу щось зробити не так.
Чи нашкодити собі.
Чи собі нашкодити. От я присідаю, він мені коліна підбиває, що треба ширше. Да, там. Починаю від груди жати, то, ну, оцю, як вона, господи, гриф той, і він мені лікті розправляє, що отак треба робити, там, або візьми з таким хватом, або отаким, да, або, ну, тобто, отак мало бути.
Да. Гриф.
І це було так: що сіла, давай, піднімайся. Я сказала, що більше я з ним не тренуюсь, але я дуже жалкую про це, дуже жалкую.
Але ти принципова дівчинка, ти стримала своє слово.
Бо, ну да, знаєш, я ж не та людина, що сьогодні каже одне, завтра інше. Але ж, ти знаєш, це не стосується мого віку. В тому році я казала, що мені 49, в цьому я кажу, що мені 50. Тобто тут от принциповість моя кудись поділася.
Угу.
Але ж таких тренерів я зараз не бачу. На жаль.
Я теж. Я теж.